Вітаю! Мене звати Валентина Хамайко. А цей подкаст – частина ініціативи Women for Women, створена Bolt, аби дати більше простору жінкам у професіях, які до цього вважалися виключно чоловічими. Так само, як категорія Women for Women у додатку дозволяє жінкам відчувати себе безпечніше і впевненіше як за кермом, так і у салоні авто. А ми сьогодні будемо говорити з людиною, яка цю безпеку створює зсередини. Наша героїня – керівниця напрямку Trust and Safety в Bolt. Саме вона щодня перевіряє фічі, блокує небезпечних водіїв, а також розбирається у кожному інциденті, щоб наші з вами поїздки у Bolt були максимально безпечними. Знайомтесь, Поліна Зінченко. Поліна, вітаю тебе.
Вітаю.
Ти красива, ніжна, тендітна жінка. А я завжди уявляла, що у відділі безпеки мають працювати лише чоловіки, і я їх лише там бачила. Ти от вже від початку змінюєш стереотип. Але розкажи, з чого ти починала, як ти потрапила на цю посаду, і, можливо, навіть де ти цьому вчилася.
Я навіть трішки більше зараз зміню стереотип. Більше того, в моєму підпорядкуванні знаходяться лише дівчата наразі. Тому так, у нас такий жіночий колектив, тому що хто, як не жінка, взагалі дбатиме про безпеку. Як я сюди потрапила? Загалом я раніше працювала дещо в іншій компанії.
Угу.
В якийсь момент я зрозуміла, що мені хочеться рости, що мені хочеться розвиватися, що мені хочеться робити щось більше. Я не шукала сама цю роботу. Так вийшло, що на мене вийшли самі з Bolt. Я пройшла дуже багато етапів співбесід, тестове завдання.
Угу.
Це все було дуже страшно. Я після кожного думала, типу, все, тепер мене точно візьмуть, точно буде відмова. У мене є просто така тривожність, цей синдром самозванця, це все про мене.
Це настільки складно було на співбесідах?
Я просто дуже хвилююся, я навіть зараз хвилююся.
Угу.
<laughs>
Не хвилюйся, все буде добре. <laughs>
І, власне, так, в якийсь момент мені прийшов довгоочікуваний офер. І коли я потрапила сюди, мені було дуже цікаво дізнатися, тому що тут насправді було все доволі по-новому для мене.
Угу.
Дуже хотілося, напевно, якоїсь типу підтримки, в тому числі і жіночої, тому що колектив насправді в більшій своїй частині складається з чоловіків. І зараз я вже це не так сильно відчуваю, тому що у мене є розуміння, що Bolt – це та компанія, в якій, типу, немає якоїсь заангажованості. Але на початку дуже не вистачало такої жіночої підтримки.
Свого жіночого кола, яке доводилося формувати.
Так.
А ти знала, на яку посаду ти йдеш? Чи був твій попередній досвід пов'язаний саме з безпекою?
На жаль, ні, попередній досвід не був пов'язаний з безпекою. Це був, хоча, Частково можна так сказати, тому що я більше займалася customer support в іншій компанії, і там також можуть бути різні ситуації, коли там якісь юзери наші потрапляють в небезпечні ситуації, це також доводилося розрулювати.
А чи були у твоєму житті ситуації, після яких ти зрозуміла, що тема безпеки – це твоє, і ти хочеш допомагати іншим людям?
Ну, насправді, кожен якийсь резонанс, де хтось дуже сильно постраждав, особливо якщо це стосується там жінок, дітей, це, ну, я доволі особисто це сприймаю, доволі емпатично до цього ставлюся, і завжди хотілося, щоб ми почувалися себе безпечно в тому середовищі, в якому ми знаходимося.
Ти розповідала, що пройшла достатньо складний шлях перед тим, як потрапити на цю посаду. Якою була твоя перша роль?
Насправді, ця роль і була моєю першою, тобто я працюю тут лише рік. Проте за цей рік я, ну, за відчуттями, я ніби змінила декілька ролей, тому що початково у мене там був керівник, який потім звільнився, і мені довелося взяти частину обов'язків.
Його відповідальність.
Так, і це було насправді дуже важко, тому що, як виявилось, мені на той момент передали не стільки інформації, скільки було б достатньо для того, щоб охопити всі ті об'єми роботи, які були. І перші, напевно, там 2 місяці, коли я була без керівника, вони були доволі важкими, тому що доводилося самостійно в усьому розбиратися, чого я до цього не знала. Але я дуже рада, що мені це вдалося.
А ти пам'ятаєш той момент, коли ти відчула, мені дозволяють, я відчуваю, що приймаю рішення, яке впливає на людей. Ось цей момент відчуття, пам'ятаєш?
Конкретний момент ні, але я дуже пам'ятаю це відчуття, коли не я вже йду до когось за порадою, а коли до мене приходять за порадою. Це, ну, це дуже важливо, це дуже цінно.
Тобі було страшно, коли ось цей момент ти розповіла, що мене не підготували, мені не підказали, мені потрібно було самостійно щось шукати. Що це дало для тебе? Ріст чи навпаки десь сформувало певні страхи всередині?
Це був в будь-якому випадку ріст, але тут дуже важливо сказати, що не те, що, знаєте, залишилась сам на сам от з усіма проблемами. Насправді в Bolt, до кого б ти не підійшов, всі тобі допоможуть, всі тобі розкажуть щось, поділяться, чим вони знають. І, ну, тобто моїм обов'язком було просто підходити до потрібних людей і просити допомогу, грубо кажучи, так, щоб розібратися в тому, що мені треба робити. А вже потім я сама стала тією людиною, до якої також можуть підійти за допомогою.
І це було те відчуття, коли ти зрозуміла, я маю вплив.
Так.
Розкажи, як ти ділишся з друзями, як ти їм розповідаєш, чим ти займаєшся.
Насправді, коли мене питають, що ти там взагалі в Bolt робиш? Ні, не так.
<laughs> Класне формулювання.
Не так. Іноді мене питають, ти де працюєш? Я кажу, в Bolt. Одразу кажуть, водієм. Кажу, ні, у мене навіть посвідчення зараз немає, тільки навчаюсь ще.
Я кажу: "Ні". А чим ти тоді займаєшся? І я завжди відповідаю, що я відповідаю за безпеку.
Мгм.
Тоді питання, що за безпеку, що ти там взагалі робиш з тою безпекою? Тоді я починаю перечисляти ті фічі, які ми впроваджували. Зазвичай це щось таке доволі, ну, те, про що всі знають. Наприклад, там кнопка SOS, вона, ну, зазвичай люди про неї знають.
Мгм.
Розповідаю також, як ми от нещодавно впроваджували нову категорію Women for Women. Це для мене така особиста трошки гордість.
Ти ж була ініціаторкою цієї категорії.
Відносно так.
Ти пам'ятаєш якісь інциденти за час твоєї кар'єри, які на тебе сильно вплинули і змусили подумати глибше, як покращити безпеку?
Ми кожен тиждень аналізуємо всю інформацію по зверненням від користувачів, які отримує той самий customer support.
Мгм.
І завжди, ну, намагаємося зрозуміти, якщо щось погіршується, або якщо щось покращується, то що ми для цього зробили, щоб воно покращилось, або якщо навіть не покращиться, що ми можемо зробити для того, щоб покращилось. І насправді ну, цей аналіз відбувається ледь не щоденно, ледь не щоденно через нас проходять просто типу десятки різних кейсів, коли щось пішло не зовсім так, тому що, ну, на жаль, 100% безпеки ніхто не може ніколи гарантувати.
Мгм. Мгм.
Що б ми не зробили, це завжди буде там 99,9%. Завжди можна зробити більше, і ми намагаємося просто робити максимум.
Ви аналізуєте кожен інцидент. Я знаю, що ви і блокуєте якихось небезпечних водіїв, але перед цим вони проходять якесь спеціальне тестування, можливо, відділу безпеки.
Ми не аналізуємо прям кожен кейс, тому що, ну, на жаль, такого ресурсу у нас немає, цим займається вже відповідно customer support. Але якісь категорії кейсів, наприклад, які можуть бути пов'язані з якимись sexual assault, їх небагато доволі, і їх ми можемо, наприклад, аналізувати, маючи той ресурс, який ми маємо, прям покейсово.
Мгм.
Якісь більш часті, але менш такі ризикові випадки ми зазвичай не аналізуємо прям покейсово, але дивимося на загальну картинку.
Мгм.
Водії взагалі не є нашими працівниками, тобто вони є нашими партнерами, нашими користувачами.
Мгм.
Вони такі самі користувачі, як і пасажири, просто трошки з іншого боку.
Мгм.
Тому тут не можна говорити про трудові відносини ні в якому разі, це лише партнерство.
Мгм.
Ми від них просимо дійсне водійське посвідчення, техпаспорта на всі автомобілі, які вони хочуть закріпити до свого автомобіля, до свого профілю, перепрошую.
Мгм.
І також вони постійно проходять різноманітні верифікації, перевірки вже протягом нашої співпраці.
На початку нашої розмови ти сказала, що у тебе в підпорядкуванні є також жінки. Це твоя команда підтримки?
Це моя команда, з якою ми можемо втілювати в життя якісь наші ідеї, задуми, так. Але ну, для мене просто дружба на роботі, тому щоб говорити, що це прям якась команда підтримки, для мене це важко так сказати. Я для себе в якийсь момент свого життя вирішила, що дружба на роботі, особливо якщо про підпорядкування мова йде, це не дуже хороша історія.
Некоректно.
Да. Це може призвести до не дуже хороших випадків, до речей, коли ти, можливо, не зовсім зможеш контролювати те, чим ти ділишся з цією людиною, тому що ти там наче можеш їй довіряти. Ну, коротше, це не дуже хороша історія, на мою думку.
Твоя робота досить емоційна, ти перенавантажуєш себе зсередини. Як вдається переключатися, відновлюватися?
Насправді в мене є моя чудова собака вдома. Я його просто обожнюю. Йому всього 1,5 роки, і це було найкраще рішення взяти його в сім'ю. Він дуже веселий, це Джек Рассел, активний, крутий, просто я не можу, я його обожнюю, і це те, що дає мені, напевно, заряд позитивної енергії, позитивних емоцій. Якщо мені дуже сумно, мені треба просто моя собака, його пообіймати, погладити, щоб він мене пооблизував, і мені стає краще. <laughs>
Ну, це наші такі пухнасті психологи.
Да.
До речі, не було ідеї, наприклад, у відділі безпеки, щоб у вас була собака на роботі, щоб так можна було почухав і зняв стрес на роботі.
У нас насправді є, ну, наш офіс, він pet-friendly, часто колеги приводять своїх домашніх улюбленців, у нас вже є прям постійні відвідувачі офісу, всі їх знають, всі їх люблять, всі їх годують смаколиками.
Так. А як взагалі відбувається прийняття нових рішень у вашій команді? Чи може, наприклад, користувач Bolt запропонувати якісь ідеї, як ви їх розглядаєте? І наскільки багато потрібно часу, щоб впровадити це?
Все залежить від того, наскільки ця ідея глобальна, тому що є якісь речі, які ми можемо прийняти для себе на локальному рівні. Зазвичай це якісь ну, питання більше там, наприклад, аналізувати чогось. Ось, наприклад, нещодавно ми почали більш детально аналізувати оцінки користувачів і знаходити там інциденти безпеки, які до нас могли надійти. Зараз буде така навіть невеличка реклама. Будь ласка, пишіть в службу підтримки, якщо у вас щось трапилось, тому що саме тоді до нас доходять найкращі ці історії. Тому зараз ми напряму вже, якщо там, наприклад, пасажир залишив негативну оцінку, але не залишив ніякого коментаря, не звернувся в службу підтримки, не пояснив, так.
Не пояснив причину своєї оцінки?
І ми не розуміємо, а що там відбулося. І ми зараз почали виходити напряму до користувачів, уточнювати взагалі, що у них відбулося, і там справді іноді бувають інциденти з безпеки, відсутність яких, по суті, руйнує нам статистику, ми не бачимо всієї картинки. Можливо, якби ці кейси ми бачили одразу, ми б взагалі інакше будували наш план дій. І, власне, ну, це такий локальний процес, який ми самі собі придумали, самі собі робимо, узгодили там, ну, з такими локальними стейкхолдерами і працюємо. Є якісь глобальні речі, наприклад, як запуск тих самих фічей, він більше йде якраз таки згори до нас. Тобто вже створюють якусь фічу, ми можемо єдине, що там вносити якісь коригування, які під локальний ринок підходять.
А як взагалі змінилася система безпеки з моменту, коли ти почала нею керувати?
Я не скажу, що були якісь прям глобальні зміни, а ми просто удосконалюємо те, що вже є зараз, вводимо щось нове і, знову ж таки, у нас є глобально придумані фічі по безпеці, які іноді не дуже мечаться з нашим локальним ринком. І ми ось намагаємося робити, максимально доводити, що нам треба щось переробити, щось доробити, якось щось змінити, щоб це краще працювало саме в Україні.
Ти зараз займаєшся системою безпеки, але чи готувала ти себе до цього, наприклад, десь з університету? Чи думала ти, що десь опинишся в цьому напрямку?
Частково так, тому що ну, у мене взагалі дві освіти. Перша освіта – це кібербезпека, власне. Вона, насправді, ніяк не пов'язана з тим, що я зараз роблю, але все ж таки безпека, вже щось. Друга освіта у мене юридична, і насправді юридичних речей ми також чіпляємо їх в нашій поточній роботі, тому що ми там, умовно, перевіряємо документи водіїв, передивляємося якісь там законопроекти, які планують вводити.
Є в тебе відчуття, що ти вже зробила глобальний проєкт або зміна у своєму підрозділі, що дозволяє тобі по-особливому собою пишатися?
Я думаю, що це ще все попереду, тому що, знову ж таки, я не так довго знаходжусь в компанії, і у мене є мотивація робити більше, розвиватися. І зараз, мені здається, я лише ось набираю обертів в тому, що я роблю. І я думаю, що це все ще попереду.
А впровадження категорії Women for Women можна вважати таким проєктом?
В цілому можна, але це не лише моя робота, це не лише я займалася цим, це велика-велика робота всієї локальної команди Operations Bolt. Я просто, знаєте, була така чисто, давайте, будь ласка, вже зберемося на міт, обговоримо, провела там якийсь аналіз, от вам графіки, от вам таблички, давайте вводить.
Тобто ти трішки підштовхнула весь цей проєкт.
Так.
А взагалі був у тебе момент в кар'єрі, коли ти відчувала, що тобі доводиться переконувати середовище у своїй професійності?
Прям переконувати, напевно, ні, саме в професійності, тому що у нас, як я говорила, доволі всі сучасні. Я взагалі не зустрічала випадків якогось там сексизму в нашому просторі. І насправді це дуже сильно, напевно, каралося. У нас є там окремий процес, якщо тебе там якось булять, харасять на роботі, щось таке, ти можеш скаржитися, можна анонімно, можна не анонімно. Це все буде там розглядатися people-партнером. І, відповідно, та людина, яка робить погані речі, вона не буде працювати в Bolt.
Тобто компанія захищає права жінки, і тут можна відчувати себе спокійно і безпечно.
100%.
Але якщо аналізувати твій відділ, ти відчуваєш, що система безпеки, про яку дбає жінка, вона відрізняється від тієї системи безпеки, яку зазвичай створюють чоловіки?
Напевно, що так, тому що я можу, знову ж таки, приклад з Women for Women привести. Коли я тільки прийшла на роботу, навіть не так, коли у мене була співбесіда, мій на той момент майбутній керівник мене запитав, якби ти могла щось зробити, чого зараз не існує в Bolt, щось для безпеки, що б це було? Я тоді перехвилювалася, сказала якусь фігню. Потім, коли завершилася співбесіда, я подумала, блін, ну це ж там Укрзалізниця вводила вагони для жінок, можна було б таке зробити в Bolt. Думаю, треба, якщо візьму, треба буде запропонувати. Я приходжу вже працювати в Bolt, і виявляється, ця ідея вже існує, вона вже запущена в деяких країнах інших, але в Україні не запущена. Я тоді підійшла до свого на той момент керівника, кажу, давайте щось робити. І у нас також десь через тиждень після того, як я прийшла, є така локальна штука, як Summer Summit, він якраз також скоро буде. Я тоді, пам'ятаю, задовбувала всіх на тому Summer Summit, я підходила до нашого general менеджера, казала, давайте вже запускати Women for Women, підходила до маркетингу, казала, давайте вже, а чому ми не можемо, а які є підводні камені, а чому, а давайте щось робити. Але це все якось на той момент, поки було на стопі, ми повернулися до цього ще десь в грудні аж, то це відбувалося в липні, а повернулися ми в грудні. І ми тоді з ще одною дівчинкою, яка зараз вже не працює, вона була дещо в іншій команді, ми почали так робити якісь аналізи, дивитися, а чи можемо ми запуститися, скільки у нас жінок-водійок, а як ми можемо змотивувати, щоб їх ставало більше. Зробили, знову ж таки, якісь графіки, презентації, таблички, аналізи і так далі. І вже ініціювали міти, на яких ми доводили, що варто це робити.
Ти на якому етапі відчула, що тобі вдалося трішки переломити цю ситуацію у свою сторону? І від моменту, коли ти почула відмову, до моменту, коли ти побачила зацікавлення у команді, таки створити категорії Women for Women?
Наш general manager, він в цілому був зацікавлений, просто там були певні, скажімо, моменти, які могли нас ну, зупинити в цьому. Ми розмовляли про те, як ми можемо щось покращити, там щось зробити для того, щоб все ж таки підійти ближче до цього запуску. Але просто на той момент я ще тільки-тільки починала працювати, і я якось сама відійшла від тієї думки, бо потрібно було заглиблюватися в ті процеси, в яких я ще взагалі не розбиралася, бо я тільки почала працювати. Потім, знову ж таки, пішов з роботи мій на той момент керівник, мені потрібно було його процеси там дізнаватися, заглиблюватися в них, так.
Попідтягувати.
І вже коли я трішечки відчула себе більш впевнено, ми знову повернулися до цієї ідеї. І, ну, вже на той момент ніхто не був проти. Просто потрібно було десь щось підлатати, щоб це краще спрацювало.
А як ти думаєш, які твої риси характеру все ж таки допомогли тобі довести цю справу до крутого фіналу, до якісного продукту?
Ну, я, якщо мені щось в голові вистрілило, я буду задовбувати всіх. Ось це, напевно, не всім може подобатися, але я така трішечки вперта в певних питаннях, і я дуже відповідальна. Типу, якщо мені треба щось зробити, або якщо мені дали якусь там задачу, або якщо я внутрішньо відчуваю, що я маю це зробити, і ще тим паче, якщо мені це цікаво робити, я це зроблю.
Яким ти бачиш взагалі потенціал категорії Women for Women?
Я сподіваюся, що вона буде розвиватися. Наразі вона ще в такому, насправді, зародиші. Нам потрібно якомога більше жінок. Я дуже, дуже закликаю жінок доєднуватися до нас, тому що це дуже крута можливість заробляти кошти в той час дня, в той проміжок дня, коли вам це зручно. Типу, ви можете, не знаю, там зранку відвести дітей в школу, після цього покататися, повозити в Bolt, забрати дітей зі школи, там нагодувати, знову поїхати покататися в Bolt. Якщо у вас є там постійна робота, спочатку попрацювати на постійній роботі, там потім в вільний час або в вихідні дні там пару годин прокататися, заробити додаткові кошти. Це, ну, дуже крута opportunity.
А що б ти хотіла сказати жінкам, які от наразі, от саме зараз, сумніваються, варто чи ні, чи отримую я позитивний досвід? Як їх переконати? Знайди для них слова зараз.
Ну, сказати, що завжди буде позитивний досвід, я цього говорити не буду, тому що різні ситуації трапляються на дорозі, різні ситуації трапляються в таксі, але ми робимо все можливе для того, щоб негативу було якомога менше. Ми працюємо над цим кожен день, особливо дуже так уважно ми ставимося до безпеки жінок, жінок-водійок, жінок-пасажирок. І Ми всі, от я ж, як я говорила, всі кейси, які пов'язані з sexual assault, ми прям перевіряємо покейсово кожен тиждень і намагаємося, знову ж таки, там водіїв або пасажирів, які як мінімум неодноразово робили якісь речі, які суперечать нашому баченню безпеки на платформі Bolt, від'єднувати від платформи.
Мгм. Мгм.
На жаль, ми не завжди можемо це робити там після першого випадку, тому що не завжди є якісь докази ситуації.
Мгм.
Ось, але якщо там це якісь системні порушення, системна поведінка конкретної людини, ми намагаємося одразу ж реагувати, якомога швидше відсторонювати цю людину від платформи.
І захистити, власне, свого споживача.
Звісно.
А як взагалі змінилося твоє сприйняття самого слова «безпека», враховуючи наш час і враховуючи вже твій досвід роботи?
Безпека в наш час – це взагалі недосяжна історія, тому що небезпека зараз повсюду. І насправді, навіть якщо б не було війни, я вважаю, що досягти безпеки на 100% ніколи неможливо. Завжди потрібно прагнути до цих 100%, але ніколи не буде на 100% безпечною. Ми маємо просто робити більше, більше і більше для того, щоб всім користувачам було комфортно, щоб вони не переймалися за себе, за своїх рідних. Я можу сказати, що коли я почала працювати в Bolt і побачила, як це все відбувається зсередини, я почала себе відчувати більш безпечно, коли я їду в машині з водієм.
Мгм.
Бо я розумію, що я маю зробити, якщо раптом щось трапиться, що я маю зробити для того, щоб все закінчилось добре.
Мгм. Якщо проаналізувати себе, свої відчуття, тих жінок, які працюють у тебе в колективі, що таке взагалі сьогодні жіноча сила?
Це просто щось неймовірне насправді, тому що ті жінки, які є у нас в колективі, я про всіх можу сказати, що вони дуже сильні, вони дуже амбітні, вони готові підтримати. У нас, наприклад, є дівчина people partner. У мене є відчуття, що якщо у мене якась проблема, мене щось тривожить по роботі, ну, в основному по роботі або навіть не по роботі іноді, я можу до неї підійти, порадитися, і я отримую якийсь такий об'єктивний аналіз ситуації, якісь поради. І вона на це подивиться не просто з боку звичайної людини, а з боку такої ж жінки, як і я.
Це просто пощастило, і така людина працює в компанії, чи це спеціальна людина на посаді в компанії Bolt, яка вміє так об'єктивно зі сторони психолога підтримати свою команду?
Ну, загалом це її, типу, як обов'язок, грубо кажучи.
Мгм.
Але Я просто знаю, що у неї ще є освіта психологічна, тому я точно знаю, що я звертаюсь до професіонала.
Ну, це насправді розкіш працювати у колективі, де є величезна повага до жінок, та ще є та, хто може подбати про тебе професійно. Це безпека про безпеку всередині.
Так.
Поліна, у тебе зараз є класна можливість підтримати тих жінок, які вагаються, які бояться змін, які залишаються на тих посадах, що, можливо, їх не задовільняють. Підсиль їх словами, щоб вони були готовими до тих змін, які приведуть їх до відчуття сили і лідерства.
Я хочу сказати, що пам'ятайте, що у себе в першу чергу є лише ви, ви маєте про себе подбати, ви маєте піклуватися про себе, робити для себе в першу чергу, щоб вам було комфортно. Це такий здоровий егоїзм, це те, чого не вистачає особливо жінкам більш старшого віку, які виховувалися в суспільстві, де жінка мала лише прислужувати там сім'ї і чоловіку.
Лише обов'язки.
Так. Зараз намагайтеся відчути те, чого хочете ви, і досягати те, чого хочете ви в першу чергу, а вже потім піклуватися про інших.
Поліна, я тобі дуже дякую за відверту розмову, за відкритість, що ти теж боялася, теж вагалася, що ти теж боролася за своє місце, за те, що ти дала сьогодні силу іншим жінкам, і за те, що ти сформувала відчуття безпеки у тих людей, що відтепер будуть користуватися Bolt і знати, як безпека працює зсередини.
Дуже дякую за розмову.
А ще це був приклад того, як жінки можуть ініціювати зміни у системі та створювати більше простору для інших. З вами був подкаст Women for Women та я, Валентина Хамайко. Зустрінемось у наступних випусках.